Ви коли-небудь замислювалися, що життя може змінитися за кілька хвилин? Іноді найнеочікуваніша зустріч руйнує всі наші стереотипи, викликає сумніви в тих речах, у які ми вірили, і відкриває двері в зовсім новий світ. Це не історія про ідеальний роман чи казкове кохання, це історія про правду, біль, втрати і силу, яка народжується там, де ніхто не чекав. Чи справді можна знайти любов, якщо ти давно втратив надію? Чи можна відновитися, коли здається, що всі двері зачинені? Сьогодні я розповім вам про Остапа, чоловіка, який жив у самотності, та Галину, незнайомку, яка прийшла і перевернула його світ. Ця історія кидає виклик поширеним уявленням про любов і щастя. Вона показує, що іноді найтемніші моменти життя – це не кінець, а початок. Ви дізнаєтеся, як втрата може стати поштовхом до нового життя, як розчарування відкриває шлях до справжньої близькості, і чому справжня підтримка – це не просто слова, а дії. Приготуйтеся зануритися у світ, де кожен камінь на дорозі – це урок, а кожен крок – вибір. І якщо ви коли-небудь відчували, що все втрачено, ця історія дасть вам не просто надію, вона покаже, що іноді, щоб знайти справжнє кохання, потрібно загубитися. Бо життя – це не про те, щоб уникати бур, а про те, як навчитися плавати у штормі. Тож тримайтеся міцно, адже попереду – подорож, яка змінить не тільки Остапа і Галину, а й ваше ставлення до любові і життя. Сонце щойно прокинулось, а над полями ферми Золоте поле вже повисла ранкова тиша, наповнена змістом. Остап Бондар, чоловік із глибоким поглядом і руками, обвітреними роками праці, розпочинає свій день не з годинника, а з внутрішнього відчуття відповідальності. Йому сорок два, і вже вісім років він один, з того дня, як жорстока аварія відібрала у нього батьків. Але він не залишив землю, не зламався. Бо в Україні ферма – це не просто робота, це пам'ять, це зв'язок поколінь. Кожен рух Остапа говорить про досвід, він сипле корм у дерев'яні ясла так, ніби промовляє молитву. Його худоба був як родина, що залишилася. Він не потребує слів, щоб висловити смуток або радість, усе сказано в його мовчанні, в ритмі його буднів. І хоча сучасний світ кричить про темп і технології, на таких фермах, як у Остапа, ще живе справжнє життя, без поспіху, але з глибоким сенсом. Бо є речі, які не вимірюються грошима – честь, спадщина, коріння. Життя українського фермера – це не просто фізична праця, це внутрішній вибір.
Вибір не втекти від болю, а залишитися і зробити з нього фундамент. Остап не шукав слави. Він просто вірно йде своєю стежкою. І саме в цьому його сила. Замість того, щоб проклинати долю, він відновив паркани, перебрав техніку і навчився справлятись сам. І кожному з нас варто задуматися, як ми реагуємо, коли залишаємося сам на сам з втратою. Ми тікаємо чи ростемо. Та навіть найбільш стійке серце може здригнутися, коли на горизонті з'являється щось несподіване. Бо життя не питає, чи ти готовий. Воно просто приносить події, які змінюють усе. А іноді приносить когось, хто перевертає твій світ з ніг на голову. День тільки почав набирати обертів, а Остап вже обійшов половину ферми. Він чув кожен звук, як рипить вітряк, як клекоче вода в поїлках, як мукають корови. Але цього разу щось порушило гармонію. Десь на під'їзді загуркотів мотор. І не просто будь-який мотор, старенький синій запорожець, як з минулого століття, підійшов по ґрунтовій дорозі, здіймаючи пилюку. Остап спинився, нахмурився, бо коли хтось приїздить на ферму без попередження, значить, або проблема, або диво. З машини вийшла жінка. Її волосся було розтріпане, пальто пом'яте, а погляд... Погляд казав більше, ніж будь-яке прохання. «Перепрошую, у мене машина зламалась. Можна попросити води?» – сказала вона, і її голос був сумішшю втоми й надії. Галина. Її ім'я прозвучало просто, але в ньому була історія. Остап насторожено, але ввічливо кивнув і вказав рукою на ганок. Він не довіряв легко, але в його світі гостя не лишають без чаю й місця для відпочинку. Її присутність виглядала як кадр з іншого життя. Міська жінка втомлена, але гідна, наче витягнута з поїзда на півдорозі. Остап знав цей тип болю – втеча, пошук, злам. Він відчув, що вона не просто приїхала, вона втекла. І хоча в ньому боролися обережність і бажання допомогти, врешті-решт людяність узяла гору, бо в українському селі не прийнято лишати людину на узбіччі. Так він, не сказавши багато, зробив жест, запропонував чай із м'ятою, хліб з медом і обіцянку допомогти знайти механіка. Але навіть тоді він не здогадувався, що цей несподіваний гість стане початком історії, яка змінить не лише його день, а й усе його життя. Галина стояла на порозі, намагаючись виглядати спокійно, хоча її пальці нервово гралися з гудзиком пальта.
Здається, двигун перегрівся або щось із карбюратором, промовила вона, відводячи погляд. Остап чув такі слова не вперше. Але щось у тому, як вона їх вимовила, видавало, що це не лише про машину. Він знав, коли людина бреше, і знав, коли людина просто не готова сказати всю правду. Та, попри все, він не мав звички судити. Тому мовчки кивнув і запросив її всередину, бо навіть лукавий мандрівник заслуговує на чашку гарячої кави. Хата Остапа була проста, але затишна. Вікна вкривали мереживні фіранки, на столі миска з горіхами та медом. Він поставив каву на стіл і сів навпроти, уважно слухаючи, хоча вона ще майже нічого не сказала. У селі чоловіки слухають не лише вухами, а серцем. І серце Остапа вже вловило – ця жінка в біді. Він не став тиснути. Замість цього розповів, що має старенький уазик, яким може поїхати в сусіднє село й покликати механіка. Це був його спосіб сказати: «Я тебе не виганяю». Галина на мить заплющила очі, як людина, яка нарешті знайшла місце, де можна не тримати оборону. Вона подякувала, але в її голосі читалася тривога. Якби Остап мав трохи менше досвіду, він би не помітив цього тремтіння. Але роки самотності вчили бачити те, чого інші не бачать. Він не запитував, звідки вона, не питав, чому одна, але в душі вже знав – ця зустріч не випадкова. Той, хто живе ближче до землі, завжди чує голос інтуїції трохи гучніше. І щось у глибині Остапа нашіптувало. Ця жінка прийшла не лише за допомогою з авто. Вона принесла з собою історію, яка ще не почалась, але скоро почне розгортатись і змінить усе навколо. Проміння сонця лягало крізь вікна, мов благословення, коли Галина почала говорити. Її слова були обережними, як кроки по тонкому льоду. Вона зізналась, що поїхала з Києва спонтанно. Жодних валіз, жодного плану, тільки порожній бак бензину і повна душа болю. Остап мовчав, не перебивав. Бо є такі зізнання, які не можна квапити. Її голос був тихим, але кожна пауза кричала про щось невимовне. І він чув це. В її очах був той самий погляд, який він бачив у своїх, після похорону батьків. Погляд людини, що втратила точку опори. Галина говорила про втечу, але за словами читалась боротьба. Не з кимось ззовні, а з собою. Її губи тремтіли, коли вона згадувала роботу, метушню столиці, чужі обличчя в метро і відчуття, що задихаєшся, хоч довкола повітря вдосталь. І в цей момент Остап зрозумів – вона не загубилась випадково. Вона шукала саме таке місце, як його ферма. Іноді, щоб знайти себе, потрібно виїхати з карти. Галина не шукала розкішного готелю чи порад психотерапевта, вона просто тікала від шуму, що спустошує.
Те саме можуть зробити й інші, хоча б раз на місяць вирушити на день у тишу. Село, ліс, берег річки, будь-де, де чути себе. Хочеш спробувати? Почни з малого. Відклади телефон, вийди на двір, послухай вітер. Просте, але неймовірно цілюще. І Остап, дивлячись на неї, вже не бачив просто гостю. Він бачив дзеркало. Своє. Вона втікала з великого міста, він із великої втрати. І десь у цьому спільному мовчанні починалося щось нове, щось, що ще не мало назви, але мало напрямок. Після короткої поїздки в село Остап повернувся з новинами, які не були надто втішними. Там, кажуть, ремонт коштуватиме чимало, промовив він, опускаючи очі. Галина зітхнула. Її обличчя стало ще блідішим, а плечі ніби опустилися ще нижче. Вона ледь чутно зізналася, грошей у неї немає. Остап мовчки кивнув. Це не здивувало його. Але він не був тим, хто відвертається в складні хвилини. Бо серце людини, яка колись сама нічого не мала, знає, як це – бути безпорадним. Він поставив чашку чаю на стіл і після паузи сказав спокійно: «Можеш залишитися тут на деякий час, допоможеш по господарству, а далі побачимо». Його слова були прості, але в них була сила. Не співчуття, а партнерство, бо в українській традиції допомога – це не милостиня, а жест довіри. Галина підвела голову, в її очах з'явилася сльоза. Вона не очікувала такої пропозиції і вже точно не очікувала, що хтось незнайомий побачить у ній людину, а не тягар. Прийняти допомогу буває складніше, ніж її дати. Але в той момент вона відчула, що може дозволити собі трохи слабкості. Замість того, щоб відмовлятися з гордості, вона кивнула й промовила: «Дякую, я справді це ціную». Остап не посміхнувся, не зробив драматичних жестів. Він просто встав, дав їй ключі від вільної кімнати та пішов годувати коней. Бо добрі справи не потребують фанфар, вони ростуть як пшениця. Тихо, але глибоко. А в тій кімнаті, де ще пахло деревом і вишитими серветками, Галина вперше за довгий час відчула спокій. Простий, сільський, справжній. І хоча вона ще не знала, як довго пробуде тут, серцем вона вже залишилась. Бо іноді дім – це не місце, це людина, яка сказала «ти можеш залишитися». Кімната, яку Остап запропонував, була маленькою, із вікном на сад і старою піччю в кутку. На стінах вишиті рушники, на ліжку плед, ще пахнущий сонцем. Не було ні кондиціонера, ні вай-фай, ні гарного ремонту, лише тиша, тепло і спокій. Але для Галини це було більше, ніж готель із п'ятьма зірками. Це було її тимчасове небо. Вона, котра ще вчора спала в машині, сьогодні мала дах над головою і людину, якій почала довіряти.
Сидячи на краєчку ліжка, вона торкалася пальцями старої скатертини, уявляючи, хто її вишивав. Тут усе було зроблено руками, з любов'ю і терпінням, як колись у її дитинстві, в селі бабусі на Тернопільщині. І в цій простоті було щось цілюще. Бо сьогодні втомлена душа не потребує психолога, якщо є змога просто побути в тиші, біля теплої печі, з чашкою липового чаю. Це і є справжня терапія повернення до витоків. Галина не звикла приймати добро без підозри, але з Остапом було інакше. Він нічого не вимагав, не дивився на неї оцінювально, не питав зайвого. Його мовчання лікувало, а його очі говорили «тут ти в безпеці». І саме це стало ключем до того, що в її серці нарешті з'явилася тріщина. Не від болю, а від надії. Вона взяла на себе кілька дрібних справ по господарству і відчула, як життя поступово повертається. Можна втекти від міста, можна втекти від людей, але втекти від себе неможливо. І тепер, серед запаху свіжоспеченого хліба і гуку півня на світанку, Галина почала вперше за довгий час слухати себе. А тим часом Остап із відром для курей краєм ока стежив, як вона кладе свої речі у шафу, бо він уже відчував. Ця жінка принесла з собою не лише історію, а й щось, що змінить і його світ. Минуло лише кілька днів, але ферма вже ніби розквітла. Галина, не чекаючи вказівок, вийшла до зарослого городу, підкочала рукави і взялась до роботи. Вона знала, як працювати з землею, не з книжок, а з досвіду. Сапа в її руках була точна, ритмічна, а кожен рядок немов символ порядку серед життєвого хаосу. Остап із повагою спостерігав, як вона оживляє давно забуту ділянку. У кожному її русі було щось лікувальне, ніби вона вкорінювалася знову в землю, щоб зростати. Земля має здатність вислуховувати краще, ніж люди. І поки вона копала, поливала і висаджувала петрушку, моркву та цибулю, почала розповідати. Спершу обережно, мов між іншим. Потім усе відвертіше. Її шлюб був не казкою, а тюрмою. Чоловік контролював усе, від її грошей до її поглядів. Образи, погрози, ізоляція. У місті вона виглядала успішною, але всередині ламалась по шматках. І ніхто цього не бачив. Бо нас вчать терпіти, мовчати, тримати марку. Але мовчання не, за, не завжди золото. І вона нарешті це зрозуміла. Остап слухав мовчки, стискаючи в руках насіння для соняшника. У його очах не було жалості, лише глибоке розуміння. Бо навіть якщо він не жив у такому шлюбі, він знав, як це – втратити свободу. Іноді ця втрата приходить через горе, іноді через людину поруч.
Але незалежно від причини, відновлення починається однаково, з визнання правди. Те, що зробила Галина, вже було подвигом. І ця відвертість почала щось ламати й у ньому. Коли людина знову торкається землі, вона ніби повертається до себе справжньої. І те, що Галина почала з городу, було лише першим кроком. Наступним стане щось значно глибше. Бо коли серце починає розквітати після зими, рано чи пізно, воно тягнеться до сонця. Вечір був тихим, як молитва. Остап сидів на лаві біля старої яблуні, коли Галина приєдналась до нього з кухлем узвару. Її запитання було просте: «А ви коли-небудь кохали?» Він довго мовчав, потім зітхнув і кивнув. Так, колись він мав жінку, яка запалювала світлом усе навколо. Але вона хотіла іншого – місто, кар'єру, свободу, якої ферма не могла дати. І він, не дивлячись на біль, відпустив. Бо любов – це не про контроль, це про вибір. І він вибрав не тримати. Це рішення сформувало його. Замість того, щоб озлобитися, він став глибшим. Замість того, щоб шукати заміну, вирощував тишу. Не всі втрати погані. Деякі, як обрізання гілок на дереві, боляче, але необхідно для росту. Остап навчився бачити, хто приходить до твого життя, аби залишитись, а хто щоб навчити. Його колишнє кохання вчило відпускати. І тепер, дивлячись на Галину, він усвідомлював: справжнє кохання не тримає, воно підтримує. Галина слухала мовчки, але її очі були наповнені повагою. Вона теж знала, як це манаміси, коли тебе тримають не через любов, а через страх. І почула в його словах нову правду. Кохання – не клітка. Це дім, до якого хочеться повертатися. Вони сиділи поруч, не торкаючись, але ближче, ніж багато пар, які прожили разом роки. Бо справжня близькість не в кількості поцілунків, а в кількості правди, яку ти готовий показати. І того вечора, під зоряним небом, щось між ними змінилося. Не було великих слів чи гучних зізнань. Лише тиша, що обіймала сильніше за будь-які обійми. Але життя рідко залишає все в спокої надовго. Бо коли між двома починає народжуватись щось справжнє, старі тіні часто повертаються, щоб перевірити це на міцність. Той день починався як звичайний, але вже з самого ранку Остап відчував якусь тривожність, ніби повітря стало важчим, а тиша гучнішою. І не дарма. Біля воріт зупинився чорний джип, що зовсім не пасував до сільської дороги. З нього вийшов чоловік у брендовому пальті, з холодним поглядом і зверхнім тоном. «Я шукаю Галину, вона моя дружина», – сказав він. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалась отрута. Остап не ворушився, але в очах полум'я. Він не питав, як той її знайшов. Він лише зробив крок уперед, перекривши шлях. Тут вона в безпеці і більше не ваша справа.
Роберт посміхнувся, як хижак. Всі мають свою ціну. Кинув, витягнув візитку і поклав на лавку біля воріт. На звороті була сума. Винагорода. Наче Галина не людина, а товар. Остап стискав кулаки, але не піддався емоціям. У його світі честь важливіша за гроші, і він не дозволить, щоб страх знову оселився в її очах. Галина стояла за дверима й чула все. Її тіло тремтіло, але вона не втекла. Не цього разу. Бо знала, тепер вона не одна. Остап не просто фермер, він став стіною. А іноді в житті достатньо лише однієї людини, яка скаже «Я тебе прикрию». Цей момент змінив усе. Уперше за роки вона відчула – її не здадуть, не продаватимуть, не змусять повертатись у пекло. Та ситуація залишила слід, бо тінь, навіть коли зникає, залишає холод. І Остап зрозумів – одного морального захисту мало. Потрібно діяти. Бо світ не завжди грає чесно, а добро треба захищати не тільки серцем, а й законом. Після тієї тривожної зустрічі Остап не міг дозволити собі стояти осторонь. Він звернувся до місцевого адвоката, людини, яка давно допомагає селу боротися за справедливість. Закон – це не лише слова на папері, а щит, що може врятувати життя. Остап розумів, фізична сила – це лише частина захисту, а справжня безпека у тому, щоб знати, що твоя правда підкріплена законами. І він був готовий стояти за Галину до кінця. Вони разом заповнювали заяви, збирали докази, планували стратегію. У кожному кроці Остап не відчував себе просто опікуном. Він відчував, що між ними зароджується щось більше. Зв'язок, який не можна пояснити словами, але можна відчути серцем. Галина, дивлячись на нього, уже не була тією жінкою, яка приїхала в розгубленості. Вона ставала сильнішою, бо знала – вона не одна. Для тих, хто переживає схожу ситуацію, Остап і Галина стали прикладом. Прикладом того, що захист – це командна робота. Що іноді, коли ти відчуваєш безсилля, поруч є той, хто простягає руку. І ця рука може змінити все. Можна навчитися довіряти знову. Можна знайти сили, яких ніколи не думав, що маєш. Та найбільша перемога – це не тільки у суді чи законах, вона й у серцях, бо там, де є підтримка, страх відступає. І Остап це знав, дивлячись, як Галина вперше за довгий час усміхається без побоювань. Але попереду їх чекали ще великі випробування, бо доля не прощає слабкості. Вона про стійкість.
Тиха ніч огортала ферму Золоте поле, лише свічки тихо мерехтіли на столі в хаті. Остап сидів навпроти Галини, його руки тримали її, але не тряслися. Цього разу це було не від страху, а від щирості. Він говорив простими словами, але кожне слово було наповнене вагомістю прожитих років і глибоких почуттів. «Галино, я знаю, що ми обидва пройшли через бурі, але хочу бути поруч, коли сонце знову сходить. Чи погодишся ти стати моєю дружиною?» Його голос був твердий, а очі невідкриті, без масок. Цей момент не був казкою з книжок чи фільмів. Він був справжнім, з усіма страхами, надіями й сумнівами, які приходять з досвідом. І саме це робило його особливим. Галина дивилася на нього, відчуваючи, як у її серці розпускається квітка довіри. Вона не могла повірити, що після всього болю, страху і втечі вона нарешті знайшла того, хто не боїться бути з нею справжнім. Коли Остап став на коліно, весь світ навколо ніби завмер. Свічки гойдалися від подиху вітру, а у душі кожного з них запалився вогник нового початку. Вони не казали багато, їм не треба було. Бо справжня любов не кричить, вона тихо обіймає, лікує і дає надію. І це був той момент, коли дві зламані історії почали писати спільну сторінку. І хоча майбутнє лишалося невідомим, вони знали одне – тепер вони не одні. Попереду були виклики, радощі і випробування. Але вони мали одне одного. І цього було досить, щоб сміливо крокувати далі. Свято було простим, але щирим. Маленька церква, заповнена усмішками друзів і сусідів, стала свідком початку нового життя Остапа і Галини. Їхні обличчя світилися щастям, яке не купити за гроші. У тиші сільської обителі лунав дзвінкий спів і тихі молитви, що благословляли цей союз. Люди знали, ця історія не просто про кохання, а про відродження, про силу, що народжується з віри і терпіння. Діти, які згодом з'явилися у їхньому домі, були як живі квіти, що розквітали під ніжним сонцем. Ферма, колись тихий притулок, перетворилася на квітучий край, наповнений життям і сміхом. З кожним роком їхня історія міцнішала, мов коріння старого дуба, що тримає землю у своїх обіймах. Вони разом долали бурі, переживали радості і втрати, але завжди поверталися один до одного, як додому. Це не була проста казка, а життєвий урок. Іноді, щоб знайти справжнє, треба заблукати, забути, ким ти був, щоб стати тим, ким повинен бути. Історія Остапа і Галини – це нагадування, що любов може народитися з найнеочікуваніших зустрічей і найтемніших моментів. Бо в житті, як у землеробстві, найкращі врожаї приходять після важких зим. І хоча ця розповідь завершується, її сенс продовжується у кожному, хто відважується йти вперед, незважаючи на втрати і біль.
Бо справжня любов – це не кінець, а початок. А для тих, хто слухає, попереду безліч нових сторінок, які варто написати. Що ви зробите, коли життя поставить вас на роздоріжжі? Чи вистачить вам сміливості визнати свої страхи, відпустити минуле і дозволити собі любити по-справжньому? І чи готові ви прийняти, що іноді найбільші дари приходять у масці втрат? Остап і Галина – це не просто герої історії, це дзеркало для кожного з нас. Вони показують – справжня сила в чесності перед собою і в здатності відкритися для нового. А чи наважитесь ви зробити крок назустріч змінам? Чи залишитесь на місці, чекаючи, поки хтось інший змінить ваше життя? Пам'ятайте, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком, і справжня любов не тільки лікує, а й надихає рухатися вперед. Якщо ця історія торкнула ваше серце, не зупиняйтеся на ній. Підпишіться на канал, активуйте сповіщення і дізнавайтеся більше про те, як долати труднощі, знаходити світло в темряві і будувати життя, якого ви справді заслуговуєте. А тепер скажіть, який крок ви зробите сьогодні, щоб наблизитися до свого справжнього щастя? Пишіть у коментарях, ми разом знайдемо відповіді.